Зустрічайте нашу першу героїню Олену та її надихаючу історію.
Приїхала з України, з Миколаївської області, Жовтневий район раніше називався, зараз це Вітовський район, СМТ Первомайське. От я приїхала звідти по закінченню аспірантури, закінчила Національний аграрний університет за спеціальністю технологія переробки продуктів тваринництва.
Пам'ятаєш той момент, от коли ти вирішила все, я переїжджаю?
Так, пам'ятаю. Я залишила все там, будинок, речі в будинку, все залишила. Просто в мене був чемодан один голубий, він там у мене стоїть в кладовці. Голубий чемодан, який я зібрала там по мінімуму все, що можна було. Мені потрібно було знайти роботу. Де мені працювати? Тут в маленькому містечку це було складно. Я де я тільки не дзвонила, де я тільки... А потім я просто сіла і задумалась, ну от що б я хотіла робити? Чому я маю йти на роботу на якусь? Що б я хотіла робити? Я хотіла, ну, наприклад, шити. Я ходила по місту, побачила там шиємо матераци. Я кажу, я типу, не можу добре говорити по-польськи, я не можу робити те, що ви тут шиєте, але я вам даю гарантію, що я за 3 дні навчуся. І так я 3 дні щось помучилась там, помучилась. Вони побачили, що я маю бажання, що я так, ну, швидка, тому що там треба швидко працювати. І сказали, так, добре, ми тобі даємо умову о праці. Там ми працювали, у нас була завжди кожен день перерва 20 хвилин. І отак от за парканом, як от тут, як у мене паркан, був Word, екзаменаційний пункт, де всі здавали екзамени. І я думаю, можна ж мені спробувати теж на вантажівку.
Угу.
Я подивилася, що о, добре заробки мають, добре заробляють. Ну, я здала на права і звернулася в голландську фірму, яка тут 80 кілометрів від нас. Я туди поїхала, запитала, чи візьмете мене новачка з польськими правами, з усіма документами. Вони сказали, так, можеш спробувати.
А як тобі цей перехід від швачки до водія фури?
Знаєш, от ти ніколи не сидів в вантажівці, ні? Не сидів.
Навіть не уявляю, як це.
Ти коли сідаєш на висоту майже 4, ну не 4, 3 метри, і ти все бачиш, і ти ще керуєш цим транспортом, і ти вмієш ним керувати, і ти... Це реально кайф. Я зараз от вдома сиджу, і я передивляюся ті свої відео, яка я була тоді, до декрету, до декретної відпустки, яка я була життєрадісна, яка я була, от у мене та енергія прям била з мене ключом, тому що я відчувала себе людиною, яка сама керує своїм життям.
Я постійно їздила в трасі, в дорозі, працювала, заробляла гроші. Хотілося своє житло обов'язково. Ну і тут цей дом. Дом от я завжди бачила в його от якийсь дом з червоним дахом я бачила в своїй уяві завжди. Приємна була ціна, плюс я торгувалася, я ходила з ними, торгувалася, там жінка була, з якою треба було торгуватися, і так був куплений цей будинок. Іпотека, в іпотеку. І так, треба багато працювати тут, звичайно. Треба багато працювати, але воно і з іншої сторони приносить задоволення.
От ти зараз мама, не складно було тобі після такого активного життя, коли ти їздила по Європі на машині, зупинитись вдома, тобто це зовсім інший темп. Як тобі в цьому темпі?
Ой, це складніше, чим їздити на великій машині, бути мамою, насправді. Коли він кричить «Мама, мама».
Це ж, напевно, щасливіший момент.
Це так, це одночасно і щастя, і одночасно це така відповідальність, думаєш.
Дивись, є такий цікавий вислів, твій дім там, де твоє серце. Як ти думаєш, де твоє серце зараз і буде
Тут, моє серце зараз тут, так.
вже в Польщі?
Вже в Польщі, бо мама моя тут.
Розкажи ще два слова про Інстаграм. Ти дуже багато показуєш свого життя, і сина, і маму.
Я показую тільки, може, процентів 20.
Окей, ну...
Показувати, де я їжджу, як я працюю, свої якісь емоції розказувати, свої думки. Ну і так все почалося. На Інстаграмі в мене 25 там з хвостиком тисяч підписників. Та в Інстаграмі я можу знайти класних людей, з якими спілкуюсь. Кожен крок вів мене до чогось. Що я, як тільки приїхала, не знаючи мови, мене взяли на роботу, де я шила. Це дуже велику роль зіграло, тому що зараз, як я подавалась на дофінансування, мені вони не дають кошти на діяльність господарчу, якщо ця діяльність не пов'язана з твоєю професією або з роботою, яку ти виконував практично. Я розумію, що кожен мій крок, починаючи з приїзду 7 років до сьогоднішнього дня і далі, і це все результати, це мене до чогось привело, до цієї точки, де я, наприклад, зараз, і я дуже рада, що все так відбувається.
Історія Олени – одна з багатьох, які надихають і дають нам крила. У наступному епізоді ви познайомитеся з нашим новим героєм.